Я мама Ушкалова Дмитрия Александровича. Хочу попросить людей на Украине, на Рос- в России, которые знают, где находится мой сын. Уже два с половиной года у нас есть вести, что они где-то находятся в плену. И поэтому моя просьба к небезразличным людям: помогите, пожалуйста, найти моего сына. У нас много было информации, что они, что они где-то находятся, ну, как рабочие их используют. Поэтому прошу, пожалуйста, помогите найти моего ребенка. Сыночек, если ты меня слышишь, пожалуйста, дай как-нибудь о себе знать. Мы все очень тебя любим, ждем и надеемся, и все время верим, что ты жив. И мы обязательно тебя дождемся.
Хочу попросити всіх небайдужих людей допомогти в нашому горю. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року нашу сім'ю і ще чотири сім'ї постигла горе. Це сім'я Мелешка Сергія, Овчарика Олександра, Савченка Олександра і Ушкалова Дмитра. Наші діти пропали в зоні бойових дій на сході України в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Просимо всіх небайдужих людей, якщо хто знає хоч якусь вісточку, допомогти нам повернути наших дітей в сім'ї. Пожалуйста, не будьте байдужими, матері України, Росії, давайте об'єднаємося і поможемо всім дітям вернутися в сім'ї. Діти, якщо ви нас чуєте, якщо ви нас бачите, вірте, вас вдома чекають, люблять, ждуть. Ви не на хвилиночку не повинні сумніватися в тому, що про вас забули. Ні, ні в кому разі. Ми хочемо визначити слова благодарності всім небайдужим людям, хто вже нам дав ниточку надії, що наші хлопці живі, і ми також сподіваємося, що нам вони ж поможуть повернути дітей в сім'ї.
Я мама пограничника-курсанта Овчарика Олександра Миколайовича, який пропав при виході до Довжанського котла шостого на сьоме августа дві тисячі чотирнадцятого року. Місце знаходження невідоме. Хочу до вас звернутися, добрі люди. Пожалуйста, кто меня слышит, кто меня видит, Поможіть мені вернути мого єдиного рідного сина. Это все, що у мене є в этой жизни. Я дуже його люблю і хочу повернути. І ви мені, люди добрі, поможіть. І звертайся до свого синочка Саші. Саша, якщо ти мене чуєш, бачиш, нічого не бійся. Іди додому, ми тебе чекаємо. Очень тебя любим и ждем повернення домой. Я молюсь за тебя, каждую минуточку, каждую секундочку. Мы тебя не забыли, знаем, что ты живой, мы тебя ждем.
От имени всех родителей курсантов Овчарика Александра, Мелешка Сергея, Савченко Александра, Ушкалова Дмитрия. Большая просьба, прошу вас, люди, укра... э, украинцы, россияне, не будьте равнодушны к нашей беде. Помогите повернуть наших ребят домой. Это очень большая боль. Жить не, не слышать голоса, не знать, где находится твой родной. Помогите, мы будем благодарны вам до конца нашей жизни.